Вітаємо вас на території Ковалівка екопарк, зимовий екопарк. Проведемо екскурс в наші зимові будні життя нашого екопарку. Йдемо до зимового приміщення. Це приміщення, яке ми вже будуємо певний час з самого літа. Це приміщення буде призначене для приматів, так ми буде називатися дім приматів. Тут у нас вже на 75% практично заповнено, хоч йде ще будівництво, але ми заповнюємо тваринами-переселенцями, бо немає можливості зробити все швидко і запустити за один день. Проходьте. Це така наша маленька перемога, до якої ми йшли завдяки і волонтерам, всім небайдужим. Ми будували практично з середини літа це приміщення. Всі тваринки, які в нас були, вони були трішки втіснуті з умовами існування. Тобто і наші місцеві тваринки, вони прийшлося їм потіснитися своїм помешканням. Але вже зараз ми розширюємо їхні вольєри, їхні домівки, і кожен день, кожен тиждень конкретні якісь мавпочки отримують своє нове, нове, нове помешкання. І вже переїжджають до нового помешкання і покращено їм їхні умови проживання. Тобто життя налажується в них. Пепсік, покажи нам свої губки, покажи, який ти молодець, покажи, Пепсік, Пепсік. Звертає, бачите, на вас увагу, які вони раді, що вже мають нову домівку. Бо до цього приходилося ділити з товаришами, да? Ті хороші. Це називається свинохвостий макак. З екопарку вони приїхали. Так і були вони з сім'єю. Тут самець і дві самиці. Війну пережили всі, вся сім'я. Вже вони оговталися, заспокоїлися. Починається процес відтворення. Вже у нас є капуцини дали, діточок, лемури, павіан гамадріл, павіан бабуїн. Цьому вже зимою, навіть в цьому 2023 році вже в нас є діти війни. Зараз такий тяжкий час в зв'язку з тим, що постійні відключення електроенергії, тварини Теплих кліматичних зон потребують температуру 20 і плюс, навіть якщо ми говоримо про деякі окремі види, черепахи та інші мавпи, які потребують 25 до 30 градусів температура, що повинна бути в плюсі. Тяжко, бо відключення, зараз переходимо, коли немає світла, за допомогою генераторів, твердотоплених котлів стараємося набирати температуру, яка щоб більш-менш була в рамках тих, що потрібно для існування цих тварин. Тобто завдяки генераторам складно, але виходимо з ситуації. Було, коли зараз було дуже прохолодно, у нас тут температура була і до мінус 15-17 опускалася, і сильні вітра. Ми тут знаходимося в полях, ви знаєте, то дуже холодно було, дуже складно, але оцей етап ми вже пережили. Надіємося, що вже таких морозів до весни не буде і чекаємо тепла. Можливо, десь це і не зовсім правильно, що ми не закінчивши об'єкт, але у нас немає іншого виходу. У нас немає іншого виходу, тільки закінчується будь-який вольєр, тільки ми маємо можливість переселити тварин, ми, звичайно, переселяємо тварин для того, щоб вони вже могли більш комфортно проживати в новому вольєрі. Тварини як люди, у них є також звичайні <laughs> сімейні конфлікти. Тобто, якщо вони знаходяться в невеликих клітках, невеликих вольєрчиках, то це ще більш приводить до того, що можливий якийсь буде травматизм стосовно якихось там сімейних вияснень ситуації, ви розумієте. Тобто, переїхавши до нових домівок, в них є більша територія, більша площадь, і це покращує і для тварин, для кіперів, які це безпечніше, бо є деякі вольєри, які не зовсім навіть інколи безпечно заходити, приходиться мені самому заходити до тих вольєрів, бо мала територія, і ну, все одно тварини себе ведуть по-іншому. Тобто, коли в них є своя територія, коли вони спокійно себе відчувають на цій території, вони взагалі по-іншому себе ведуть відносно і відвідувачів, відносно кіперів, які за ними доглядають. Зараз ми знаходимося якраз біля вольєра з капуцинами плакса. Це також переселенці з Фельдман екопарка. І вже ми можемо побачити зверху самиця. Це малюк вже 2023 року народження. Тут є трошки старший малючок, він народився в листопаді, якщо не помиляюсь, в листопаді місяці 22 року. А це вже потомство 23 року. О, ще в нас попереду дуже велика робота, коли ми закінчимо це приміщення. Весна впереді, не за горами. Ще треба будувати вольєри на вулицю, щоб вони виходили. Бо ще там ми ще не будували. Зараз ми знаходимося біля вольєра бабуїнів. Це такі вредні мавпи африканські. З ними все потрібно дивитись, бо все залежить від фізіологічного стану. Якщо самиця приходить в охоту, то самці взагалі зовсім інший поведінка, вони стають царями і не пускають нікого, ніде нічого. Тобто дуже небезпечно. В Африці вони групами можуть навіть відганяти левів і гієн.
Так що це така небезпечна мавпа. До 85 сантиметрів, навіть до метра самці висотою. Але розмір, в них дуже велика сила. Тобто інколи здається, що невелика така мавпочка, але о, бачите, він виглядає, бо є одна самиця зараз в стані охоти, і він свою територію захищає. Позіхає, це він не то, що позіхає, бо він заморився, йому треба відпочити. А він показує, що він тут хазяїн, і якщо я оцю дистанцію його комфорта починаю переходити, то, звичайно, йде атака. Багато відвідувачів, приходячи до мавпочок, там посміхаються, показують, вибачте, зуби, думають, що це якісь там гримаси, що це тваринка подобається. Це не так. Примати розцінюють це як підготовка до атаки. Посміхаючись, якщо ви показуєте їм зуби, вони не розуміють, що це посмішка, розуміють, що це підготовка до атаки. І ми можемо спостерігати в багатьох приматів, що перше, що вони присідають, позіхають, начебто думають, що там як сонний, це ні. Це він показує те, що він готовий до бою. І якщо далі ви його починаєте провокувати, то, звичайно, він починає, чи ця група, чи це одна особина, починає атакувати. Жорік. Опа, бачите? Все. Все, бачите? Все. Ми знаходимося в вольєрі з лемурами ката, це ендеміки Мадагаскару, також переселенці з Фельдман екопарку. Бачите, як воно. Каже, так нормально в кадрі, так? Да? <laughs> Разом вони ділять цей вольєр з колобусом. Такий є примат. Дивіться на вас, він як поглядає. О, їх було два самці. Один загинув в Харкові, коли були сильні обстріли. Другий самець врятований, і зараз вони тут живуть разом. Після перемоги знайдемо йому наречену з Африки чи звідки, бо вони в Африці живуть. І я думаю, що буде все в них добре, так як і в нас. Це цікава пташка. Дивіться, який в неї салатовий клюв. Самиця хрюкає, як порося. А називається куріний гусь. Лапи не то курячі, не то гусячі. Клюв салатовий. Ну йди до мене, посидь, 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 посидь. Сядь, посидь. Розкажи, як тебе справи. Що, все добре? Да. І ви розкажете, і ви розкажіть, як справи. Ті хороші дівчатки, да, да, да.
Бачите, все добре. Потеплішало вже, да? Потеплішало. Покупаєтесь, водичка. З цими пташками трохи легше, вони хоч не бояться холоду, то не треба нам їх обігрівати. Дивіться, скільки гусей, так, різновидів. І вони вживаються всі на одній території, в принципі. Не рахуючи, коли буде весна, сезон розмноження, там щось буде, хтось колись виясняти відносини. То з приматами, з кошачими так не буває. Тобто не можна їх зігнати всі в один вольєр. Хочеться швидше перемоги і тепла. От альпаки розбіглися зараз, потеплішало, вони, дивіться, розійшлися по всій території пастися. На сьогоднішній день 31. Це все зараз біля нас гуляють дівчинки, і ми на весну чекаємо бебі альпачий бум. Тобто будуть дітки, так що будуть цікаві, цікаві моменти в житті. Зараз знаходимося ми біля будиночку альпак. Через певний період, я надіюсь, від тижня до двох ми його закінчимо будівництво. І альпаки також отримають свою особисту домівку, де не будуть ділити їх з козочками, віслюками та іншими тваринками, а будуть жити в окремому будиночку. Для них це буде комфортно, тим більше ми зараз очікуємо навесні, що мами будуть приносити малюків. Ми зробимо їм там окремі спеціальні бокси для так називаємо родільні для народження. І вони там будуть собі комфортно, спокійно народжувати, щоб їх ніхто не турбував, щоб ніхто їх не, щоб вони були в стані спокою. Теж багато чого ці тваринки пережили, бо якраз ці взагалі були в окупації. Ми не могли їх забрати в Харкові фельдмаркопарку, вони там були в території, де стояли росіяни. То деяких ми виносили на руках, бо вони були закриті в загонах, їх ніхто не годував. То ми їх там через 2 неділі виносили на руках, бо вони були обезсилені. Добре, що це була весна, і вони там якісь хоч десь якісь там бруньки та якісь гілочки їли і вижили. А вже за сезон, за літо від'їлися. Зараз я знаходжусь біля такої легендарної людини, да, яка з перших днів війни в Харкові фельдман екопарку, яка працювала в екопарку, вона 10 років працювала в екопарку, це її дітище, да, це от її підопічні, які були в екопарку і переїхали зараз сюди, в Полтаву, і вона поїхала, кинула все і поїхала з ними. Це її черепашки.
Сердце кровью обливается.
В нашем парке была одна из самых лучших коллекций именно вот больших животных. Это наши шпороносные черепахи. Шпороносные черепахи, у нас их было 16. И чтобы вы понимали, мы первые на Украине, кто их инкубации вывели. Вот я как раз сижу возле нашего мальчика. Это мальчик Габи. У него было уже около 40 детей. И это самцы намного крупнее, чем девочки. И это наш мальчик. Ему 28 лет в этом году было. Называется правильно, это африканская сухопутная шпороносная черепаха. Они живут в Африке, роют себе тоннели, тоннели до 15 метров в длину, до 5 метров в глубину. И жару, и холод они именно вот пересиживают в этих тоннелях. Для них самое основное – это температурный режим. Температура день должна быть 45 градусов до 45, ночь должна быть 25. Но когда бомбили, когда была холодрыга, когда у нас в парке отключили все, и вот у меня две вот таких черепахи погибло, потому что самое, если кошечку, собачку можно взять на руки, даже обезьянку, то тут надо 5 человек, чтобы ее поднять. Она 140 килограмм. Вот. Их вывозили уже в конце февраля, это было критически, они были холодные. Я думала, что они войдут в анабиоз, и мы их не просто не разбудим. Занимают третье место по величине, они очень любопытные. Если говорят, что вот ползешь как черепаха, это не за наших черепах, они не ползают как черепахи. Они, если брачный период, то брачный период начинает, если вижу цель, не вижу препятствия, они именно вот видят цель и ползут как торпеды. Когда ихние бои, когда он видит свою барышню, ихние бои, это слышно на несколько километров, потому что для них самое основное – это перевернуть соперника. О, вот как раз, видите, да, мы начинаем, видим цель, не видим препятствий. Это вот как раз то, о чем я говорила. В природе с 1000 штук выживает всего-навсего 5%, потому что рождаются они, я вам покажу, всего 28 до 30 грамм. И когда вот эта вот малюпуська выползает с песка, она просто погибает. Это альдабры, живут на Альдабских островах, занимают второе место по величине. Если те третье место по величине в мире, то эти второе место. Они растут до 350 килограмм, это маленькие дети, у них через пару лет наступит только половозрелость. Они на Украине есть только у нас, что мы это первые на Украине, кто их инкубация выведет. Это будет мое тоже детище. Растут эти детки до 350 килограмм, представьте, вот такого размерчика. Они становятся на задние лапы в поисках еды, и шея вытаскивается на целый метр. Каждый день еду меняем, каждый день рацион добавляется что-то. И сегодня, допустим, без белковой пищи, завтра у меня будет белковая пища.
Овощи, фрукты это каждый раз присутствует. Последнее животное с парка мы вывезли 5 мая, и как раз в конце мая, я уже с конца мая я здесь. Мы тут и живемо, и працюємо, и вкладываем всю любовь и душу, так как было это в нашем парке, и это считается наш парк. Так что как работали, так и работаем. Вы знаете, если в начале войны мы не знали, что делать, это никто не знал, что делать, то мы просто делали свою работу. И под обстрелами, и по два, по три раза приезжали, и был билет в одну сторону, когда рядышком разрывается, и когда ты это видишь, но знаешь, что тебе нужно загнать обезьяну или казуара, то мы не бросали никого, понимаете? Мы просто брали и выводили. Вот этот москвич обстреляли твари, когда был брендированный автобус, когда нарисованы животные, когда это ну просто звездец. И вот это твари стреляли. Это как раз одна из машин, которой мы вывозили наших животных. Так что... Ой. Опа. Да, залетаем швидко. Сейчас я делаю вот так, и пули залетайте вот туда, бегом. Быстро, быстро, быстро. Быстро, быстро, быстро. Моя дочь золотая. Мама ребенок. Вот это вот мое детище. Вот это моя бусинка любимая. Да, дочечка? Ай. Ай. Да, мамина девочка моя золотая. Мамина девочка, да. Мамина доча, да? А моя девочка. Ай, она любит, чтобы ее чухмарили. Она любит, чтобы ее... Ей только годик. Она родилась 1 октября. Она была вот такого размерчика, как наш капибарчик, даже меньше. И когда она родилась, я как раз была в Испании. И как раз приехала с Испании, прилетела. И я 10 дней жила вместе с ними в одном вольерчике, потому что нужно было смотреть, как мамочка, как папочка будут ухаживать за ребеночком, как они себя будут вести. И вот это вот чудо наше, вот такое. Это равнинный тапир. У нас за последние 25 лет с бывшего СНГ она родилась только у нас. Все любят ласку, все любят внимание, чтобы на них вот обращали внимание. Вы же видите, тоже температурный режим здесь тепленько, потому что беспокоимся, боимся, чтобы они, не дай боже, не заболели. Равнинный тапир – непарнокопытное животное. Да, это вот такая бубусечка родная. Девочка, давай почухмарю, давай.
Не все видели, кто такой равнинный тапир, или много приезжают гостей и спрашивают, а у вас капибары есть? Да, у нас капибары есть, но капибары – это отдельная тема, просто всех мы сюда не можем водить, потому что очень любопытно. И видите, вот, большую часть жизни они проводят в воде. Но так как быстро это делали, сделали бассейн небольшой, но на следующий год будем делать все правильно, где они будут плавать, где они будут получать кайф от жизни. А это наша вот дочка, да? И когда начали называть, там разные имена придумывали, я говорю, нет, говорю, вот она будет у меня долечкой, потому что это действительно доля, это вот такое чудо-юдище родилось, и это действительно вот как праздник, как доля, это вот видите. Они показывают, где почесать, что сделать, и это действительно так вот, да, и как ты ей не сделаешь, если она этого хочет. Животные в нашем парке прижились с удовольствием и прижились благодаря только тому, что нас тут приютили, нас здесь приняли. Большая часть животных, это 60%, приехала сюда с экопарка. Приехала с экопарка, но все копытные, это лучше не придумаешь, это те условия, в которых они должны жить. Там, где им комфортно, там, где приближенные к условиям жизни. Благодаря только равнодушным людям, это вот парк цветет, будет цвести и будет один из лучших не только на Украине, но и в Европе. Слава Украине! Очень любопытные, такие вот контактные. Это наш ребенок войны, да. Это вот, да, наш маленький мальчик золотой. Ты что там стесняешься, сыночка, да? Это ребеночек.
Витя, я тебя наберу через полчаса, хорошо?